Перемога у суді над рейдерами та повернення АЗС. командою адвокатського об'єднання Ювченко і партнери, адвокат Катерина Саєнка. Ми успішно захистили права власності клієнта. Центральний апеляційний господарський суд поставив крапку у складній та тривалій судовій справі, повністю задовільнивши апеляційну скаргу нашого клієнта. Суть цієї справи наш клієнт зіткнувся зі спробою іншої особи визнати право власності на частину належного йому комплексу нерухомості АЗС у Херсонській області. Ви просто собі уявіть. Законно придбане майно за аукціону, право власності, на яке зареєстровано клієнтом належним чином, раптом опиняється під загрозою. Апонент, посилаючись на сумніви, сумнівні документи, більш ніж 15-річної давнини. Намагається відібрати частину нерухомості нашого клієнта за допомогою підроблених документів Справа у складністю тривалістю розгляду з 2019 року, необхідністю аналізу документів з 90-х років, а також питаннями ідентифікації об'єктів нерухомості за численними судовими розглядами, включаючи кілька переглядів у верховному суді, де ми перемогли. Нарешті, завдяки наполеглівій роботі наших адвокатів після повного всебічного неупередженого та вищепного дослідження обставин. Апеляційний суд погодився з доводами нашого клієнта, скасував незаконне рішення першої інстанції Херсонського суду, відмовив опоненту у його безпідставних вимогах, підтвердив, що опонент не надав належних доказів законного набуття права власності на спірне майно у 2007 році. Захистив законні права та інтереси нашого клієнта на його нерухомість придбану з. Та зареєстрований належним чином АЗС. Ця перемога результат глибокого аналізу справу, ретельної підготовки та ефективного представництва інтересів клієнта на всіх етапах судового процесу. Якщо ваші майнові права потребують захисту, звертайтесь, наш досвід та професіоналізм працюють на результат. У цієї справи наш опонент фактично вчинив рейдерську спробу. Захвату автозаправочної станції були подані навіть заяви в правоохоронні органи правоохоронці Херсонщини навіть нам трішки, скажімо так, допомогли у цій господарській справі у зв'язку із тим, що АЗС після прильотів від Російської Федерації. Ця АЗС була пошкоджена. правоохоронні органи Херсонщини проводили огляди місця події, зафіксували всі обставини. Ну ми фіксували не те, що прильоти, а те, що це єдиний цілісний комплекс. А наші опоненти хотіли доказати, що на нашій АЗС є ще їх АЗС, але все ж таки суд розібрався у цій складній справі. Ми поставили крапку та права та інтереси клієнта захищені Та знайте, якщо на ваше майно, скажімо,